Тепер утіха наша, доля третя. Що скажеш ти, щоби отримать за інших двох найбільшу, кращу частку? Ну, кажи!
Нічого, сір.
Нічого. Як нічого?
Нічого.
З нічого і не вийде в нас нічого. Ти... Ти ще подумай і скажи, ну!
Нещасна я.
Що? Ну що?
Мої вуста не вміють мого серця висловити голос.
Ти спробуй! Спробуй!
Я вас люблю, король.
О, люблю! Люблю!
Так, я вас люблю. Люблю, як, як велить мені моя повинність.
Повинність. Це що за слово? Корделія, ти виправ це слово, якщо не хочеш вік занапастить.
Володарю мій, мені дали життя ви.
Так.
Мене, мене зростили і виховали ви.
Так.
Плачу за це належною ціною. Шанобою, слухнянством та, та любов'ю.
Любов'ю, Корделія!
Але, але навіщо сестри вийшли заміж? Вони ж бо кажуть, люблять тільки вас. Як мужеві своєму віддам я руку, то, то й усю любов йому віддати мушу.